Що робити, щоб у тебе купували? Ви просили, і я ділюсь рекомендаціями, а паралельно пакуємо замовлення. Проведи розіграш. Це працює завжди. Головне зробити його простим. Наприклад, підписка, лайк і коментар. І ти вже у грі. Люди бачать твій профіль, бачать товари, якщо їм подобається, підписуються, що підвищує активність та збільшує продажі. Додай до товару історію. Люди купують не просто річ, а настрій. Наприклад, якщо ти продаєш карти, покажи, як ти їх пакуєш. Якщо робиш брелки, розкажи, чому обрав саме такий дизайн. Це створює зв'язок. Це не просто товар, це маленький світ. Покажи процес створення. Люди люблять дивитися, як щось робиться. Навіть якщо ти просто пакуєш замовлення, зніми це. Звук пакування, гарні кадри, деталі – це безкоштовна реклама, бо зараз усі хочуть купувати у живих, щирих людей, а не у бездушних, незрозумілих магазинів. Залишайся на зв'язку, відповідай на коментарі, пиши в Директ. Кожен клієнт – це людина, і вона хоче бути почутою. Я знаю, що іноді немає сил або настрою. Але навіть маленьке дякую після замовлення – це вже сервіс. Запитання до вас, а ви вже щось продаєте? Що саме? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Бажаю всім гарного дня!